Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, змови, які захищають від хвороб, безгрошів'я та інших проблем, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 8 березня за новим церковним календарем згадують преподобного Феофілакта, сповідника. У народі день прозвали Вербоносиця. У народі 8 березня – свято Вербоносиця. До цього часу починала розпускатися верба. Триває Великий піст. Тим, хто постує, цього дня дозволяється гаряча їжа з маслом. Що можна робити 8 березня? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до святих, як до заступників за нас перед Господом. Просять зміцнити у вірі, дати сил, витримати життєві негаразди, моляться за мир. З давніх давен у народі вірять у чудодійну силу верби, тому на вербоносицю жінкам потрібно принести до хати кілька вербових гілочок і поставити їх на видному місці, щоб прогнати всі тягарі зими. За старих часів вербою шмагали тіло для весняної легкості, а якщо боліла голова, то гілочку верби розминали і клали під хустку, щоб біль відступив. Вважається також, що цього дня потрібно обов'язково допомогти тому, хто просить. До речі, навіть якщо день 8 березня не збігався з вербною неділею, однаково ставили у воду пухнасту гілочку верби. Існував звичай збирати вербу 8 березня саме в лісі, і це повинні були робити саме молоді дівчата разом зі своїми матерями. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято 8 березня не можна злитися, лаятися, відмовляти в допомозі. Церква не схвалює лінь, брехню, заздрість, жадібність і відчай. Утримайтесь від початку довгих подорожей і підписання значущих документів цього дня. Не рекомендується брати в борг або давати в борг гроші. Також варто уникати відмови в допомозі тим, хто звертається з проханням. Але є одна заборона на сьогоднішній день, яка пов'язана з вербою. Сьогодні категорично забороняється її садити. Незаміжні дівчата ворожили в цей день. На вербі на заміжжя. Для цього треба зірвати 3 котики і з'їсти їх. Якщо всі вони солодкими виявляться, то восени весілля буде. А якщо гіркими, то найближчого року заміжжя не буде. Наші пращури не дозволяли цього дня дітлахам грати у хованки. За народними прикметами це до злиднів. Не можна цей день проводити на самоті.
Лише з сім'єю. Для того, щоб рік пройшов успішно і приніс прибуток та удачу, потрібно покликати гостей та накрити стіл. Не можна розбивати сьогодні скарбничку. По народним прикметам це до безгрошів'я. Не можна сьогодні і кидати монети в скарбничку, і навіть просто відкладати гроші. Це може зменшити грошові запаси. Категорично не можна бажати комусь невдачі, а тим більше хвороби. Такі побажання обернуться проти того, хто озвучив їх, чи просто подумав про це. Не рекомендується на вербоносицю розповідати про свої досягнення, хвалитися власними успіхами чи удачею різних людей. В іншому випадку успіх залишить вас, а накопичене, включаючи фінансовий досвід, зникне. Сварки, з'ясування стосунків, образи та агресія у цей день неприпустимі. Вважається, що якщо 8 березня проведеш у сварках, то вони будуть переслідувати тебе і твоїх близьких до самого Великодня. Не можна ображати ближнього або відмовляти йому у допомозі. Чим більше добра ви сьогодні зробите, тим більше повернеться до вас. Люди сьогодні намагалися не тільки не сваритися, але як і можна більше часу проводити разом. У народі вірили, що так можна навіки скріпити свій духовний союз. Сьогодні читали різні змови, які захищали від хвороб, безгрошів'я та інших проблем. Так, 8 березня для сімейного благополуччя брали гілочки верби, пов'язували їх один з одним червоною стрічкою і говорили такі слова. Гілочка до гілочки перев'язана червоною стрічкою. Вона добро і радість до мого дому принесе. Будемо ми всі разом єдиним цілим, ніхто не розірве, ніхто не розіб'є, ніхто з дому не виведе, ні зле око, ні любовна спокуса, ні хвороба важка, ні біднота жебрачка. Так бути, так тому бувати. Потім заговорену вербу ставили біля ікон. Виходив чудовий оберіг, який оберігав сім'ю від негараздів, приносив добробут у дім і не втрачав своєї сили протягом року. Через рік гілки ці спалювали, а попіл розвіювали за вітром, червону стрічку повторно використовували. Не рекомендується в ніч на 8 березня лягати спати після опівночі. Потрібно відійти до сну раніше. За народним уявленням, якщо пізно лягти спати, можна залучити до себе неприємності. Також вважається, що в цю ніч ангел-охоронець намагається відкрити людині очі на справжню суть речей. Що з ним відбувається насправді, наміри оточуючих людей чи причину тих чи інших подій. А я дуже сподіваюся, що ця інформація виявилась для вас цікавою і корисною. Прикмети дня говорять про погоду. Яка погода сьогодні, таким і літо буде. Прилетіли жайворонки до теплої весни. Туман цього дня, ще будуть заморозки. Якщо на вербоносицю мороз протримається довго.
У народі кажуть: верба розпустилася, весна до літа спорядилася. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Афанасій, Володимир, Іван. До зустрічі в нових відео!